Добрий ранок, діти! Сьогодні ми з вами потрапимо у дитячий садок до малят. Роздивіться уважно іграшки малят. Їх так багато, що малята не можуть їх порахувати. Давайте допоможемо їм. І зараз ми з вами пограємо гру «Порахуй іграшки». Діти, роздивіться уважно цю картинку і назвіть іграшки, які ви тут бачите. Так, правильно, це ведмедики, лошадки-гойдалки і зайчики. Молодці! Діти, будьте уважними і порахуйте всіх ведмедиків. Правильно, ведмедиків 3. Діти, а тепер порахуйте всіх зайчиків. Правильно, зайчиків всього 2. Тепер порахуйте лошадок. Так, малята, лошадок всього 5. Ну що, діти, рахуємо далі. Роздивіться уважно цю картинку і назвіть іграшки, які ви бачите. Давайте разом спробуємо. Це барабани, дзиги, пірамідки. Діти, порахуйте, скільки ви бачите дзиг. Правильно, дзиги 4. А тепер порахуйте, скільки всього барабанів. Діти, перевіряйте, чи так у вас вийшло всього 3 барабана. Порахуйте, скільки всього пірамідок. Які ж ви молодчинки, і знову у вас все правильно, всього 3 пірамідки. Діти, а тепер роздивіться цю картинку і назвіть, які іграшки тут ви бачите. Правильно, це м'ячі, ляльки і гвинтокрили. Діти, порахуйте, скільки ви бачите ляльок. І знову все правильно, лялька одна. Діти, порахуйте всі гвинтокрили, скільки їх? Так, гвинтокрилів всього 2. Діти, а скільки всього м'ячиків? Правильно, малята, м'ячиків всього 6. А зараз, діти, буде більше складніше завдання. Потрібно порахувати всі кубики з цифрами. На кожному кубику є своя цифра. Будьте уважними. Діти, вам потрібно порахувати всі червоні кубики з жовтими цифрами. Порахуйте, скільки їх всього.
Перевіряйте, чи так у вас вийшло. Червоних кубиків всього 9. Діти, а тепер потрібно порахувати всі зелені кубики з червоними цифрами. Ну що, рахуємо? Перевіряйте, чи так у вас вийшло. Зелених кубиків всього 8. А тепер, діти, рахуємо жовті кубики з синіми цифрами. Діти, подивіться і скажіть, чи так у вас вийшло? Жовтих кубиків всього 4. Діти, нам залишилось порахувати голубі кубики з зеленими цифрами. Порахуйте, скільки їх всього. Перевіряйте, чи так у вас вийшло. Голубих кубиків всього 7. Ось і закінчилася наша подорож у дитячий садочок. Малята дуже задоволені, що ви допомагали їм порахувати всі іграшки. Давайте ж пригадаємо, чим ми займалися на занятті. Так, ми рахували і називали кількість іграшок на малюнках. Пригадали і називали цифри від 1 до 10. Ви сьогодні молодці! До побачення! До нових зустрічей!